Після того, як в Україні розпочалися такі сумні події, наш борд, наше правління зібралося і прийняло нову стратегію, за якою ми працюємо з 2014 року. Наразі вона прийнята на 3 роки, тобто по 2017 рік. І ця стратегія, вона має 5 пріоритетних напрямів. Перший з них – це фактично жіноче лідерство і участь жінок в процесах прийняття рішень і політична участь жінок. Тобто через цей напрямок, як ви вже спілкувалися з Оксаною, Оксана вам розказувала про Академію жіночого лідерства, про те, яким чином ми намагаємося співпрацювати і підтримувати жіноче лідерство в цьому напрямку. Також у нас є програма «Перший крок до успіху», в рамках якої ми звертаємося саме до молодих жінок і намагаємося також підтримувати молодих лідерок, які мають потенціал, мають бажання, енергію щось робити в своїх громадах і змінювати свої громади. Наш другий напрямок – це захист жінок і дівчат від насильства. Зараз ми всі розуміємо, що у зв'язку з воєнним конфліктом ця проблема постійно вспливає, скажімо так, і ми маємо підвищення рівня насильства в суспільстві, тому ми саме також направляємо наші зусилля саме в цей компонент. І що ми робимо в цьому напрямку? Ми надаємо підтримку жіночим організаціям, які працюють саме з жінками, які потерпають від насильства, вони, які працюють з сім'ями АТО, чоловіки, яких знаходяться в АТО, а потім повертаються, і ці сім'ї також мають сплески насильства. І також самі ми щойно завершили проєкт, який був саме спрямований на молодих людей і на подолання саме проявів насильства в їх середовищі. В третій наш такий напрямок – це розширення економічних можливостей для жінок. І тут ми також як надаємо гранти, потрібно розуміти, що коли я говорю про якийсь напрямок, це значить він складається з двох частин. Це однозначно завжди грантова частина, тобто ті гранти, які ми даємо жінкам, жіночим організаціям мається на увазі, і плюс та діяльність, яка додатково ще проводиться самим фондом у підтримку того чи іншого напрямку. Розширення економічних напрямків, розширення економічних можливостей для жінок. І в цьому напрямку ми проводимо тренінги з фінансової грамотності для жінок з незахищених верств населення. Це одинокі мами, це жінки-переселенки, це ті ж самі жінки, чоловіки, яких є зараз в АТО або були в АТО.
непрацюючі жінки і так далі. А також наступний напрямок – це у нас допомога ВПО, внутрішньо переміщеним особам. І якраз в рамках цього я могла би розказати про цей проєкт, який вас цікавить.
Угу.
Це ВПО і приймаючі громади, розбудова діалогу, розбудова толерантності через діалог. Цей проєкт щойно розпочався в 4 областях України – Харківський, Дніпропетровський, Херсонський і Вінницький. І має такі завдання. Перше, значить, це надати жінкам ВПО відчуття впевненості, відчуття, допомогти їм подолати стрес, в якому вони знаходяться, і допомогти їм м'яко інтегруватися в ті громади, куди вони переїхали. Другий напрямок – це підтримати саме тих представниць і представників приймаючої громади і показати їм, навчити їх, яким чином можна швидко реагувати на ті чи інші проблеми, з якими стикаються і вони, і внутрішньо переміщені особи, з якими вони мешкають тепер разом. І третє таке завдання – це підтримати також місцеву владу, показати їм успішні практики, яким чином ті чи інші питання і проблеми ВПО вирішуються в інших регіонах. І фактично підтримати їх інформаційно і сприяти діалогу між ВПО і місцевою владою. Ну і в рамках цього проєкту будуть відбуватися тренінги, причому тренінги з можливістю для жінок, які мають маленьких діточок, брати участь в цих тренінгах, тому що буде такий неформальний дитячий садок організований, плюс організовані будуть літній табір для більш старших діточок ВПО, консультації для жінок, внутрішньо переміщених осіб, і буде надаватися можливість цим жінкам, самим активним, організувати такі публічні заходи в своїх громадах для того, щоб сприяти налагодженню діалогу між приймаючими громадами і новими, скажімо так, жителями тих громад.
А скільки триватиме цей проєкт?
Це планується зараз на рік, фактично до кінця травня 2017 року. Так, це я сказала вам про 4 наших пріоритетних напрямки, і ще один, п'ятий – це налагодження діалогу між жінками з різних регіонів країни.
Угу.
Тобто це і західна частина, і захід, схід, південь, північ, щоб всі, для того, щоб
Угу.
Збільшити порозуміння, сприяти порозумінню в суспільстві, налагодженню миру і так далі.
А є якісь фідбеки від цієї комунікації? Що самі жінки про це говорять? Наскільки ця комунікація їм потрібна і як вона їх підвищує їх потенціал, скажімо?
Ну, знаєте, ми проводили перед тим, як взагалі починати працювати в регіонах з переміщеними жінками, ми проводили з ними фокус-групи. І що ми побачили, одним з цікавих таких результатів стало те, що от саме жінки, вони готові спілкуватися. Якщо порівнювати чоловіків і жінок, то чоловіки, вони більше, знаєте, так спрямовані на те, щоб заробляти гроші, щоб надати можливість своїй сім'ї нормально існувати. А от жінки, вони саме активно спілкуються між собою і вони готові спілкуватися. Тому навіть вже поспілкувавшись з нашими партнерськими організаціями в регіонах, ми бачимо, що жінки йдуть на контакт, вони готові, вони мають активну позицію і вони готові щось робити, вони готові показати, що вони в кожній громаді, що вони не є жертвами, вони є ресурсом, вони є потенціалом, який може використовуватися громадою.
І вони дуже активні, насправді.
Вони насправді дуже активні. Вони насправді дуже активні.
А оця якась тенденція, тобто ви працюєте вже якийсь там час, роки, та, жіночий фонд.
І вони щиро хочуть. Угу.
Чи є якась тенденція до розвитку жіночої активності? Наприклад, може Майдан щось відкрив там нове в жінках, що вони раніше в собі не відкривали. Вони стали, наприклад, активніше, або навпаки нічого не змінилося.
Ну, знаєте, що Майдан, ну, в принципі, кожна подія в країні, вона дає поштовх для чогось. Я можу сказати, що от Майдан, він дав поштовх до створення нових молодих, до приходу молодих активних жінок от в жіночий рух. Тобто це дійсно якби є дуже позитивним моментом, і ми сподіваємося, що... Ну, і зараз ми бачимо, що і конфлікт, да, сам конфлікт, він також призвів до того, що багато громадських організацій зараз створюється, багато активних жінок з'являється, які хочуть щось робити. І я думаю, що тепер треба трошечки цих жінок підштовхнути, щоб вони тепер задумалися не тільки про той низовий рівень і допомогу комусь іншому, а для того, щоб вони могли йти вже вище, будувати політичну кар'єру і змінювати країну саме на рівні самому високому.
Вище.
Да.
Ну, може, на кінець я би хотіла почути, от ми з вашою колегою згадували про цю скляну стелю, та, можливо, ви якийсь би меседж сказали жінкам, які ще до сих пір перед собою бачать ту скляну стелю самообмежень, та, що би їм зробити, щоб звільнити свій потенціал, перестати Йти на поводу своїх власних страхів, там, упереджень.
Угу. Угу. Ну, скляна стеля – це не в основному їх упередження, їх страхи, це те, що суспільство має для жінок і те, що суспільство готує для жінок. От буквально на минулого тижня, коли всі дуже раділи з перемоги Хіларі Клінтон і говорили про те, що це взагалі історична така подія для самої Америки, тому що от зараз вона доказала, вона зараз, верніше, змогла пробити ту скляну стелю в їхній країні. Тобто в нас також, ну, що я можу сказати, за один день ми її не порушимо, <laughs> але ми працюємо над цим, і я думаю, що якщо ми всі разом будемо йти до цієї мети, то ми зможемо все-таки її
Мати жінку президента.
мати жінку. А чому ні? Чому не жінку президента? Хай буде жінка президент.